Про охочих доєднатися до Збройних сил України, війну та фронт розповідає боєць сорок сьомої бригади Француз. У студії працює Ірина Сампан.
Ви зараз у Києві, як писала знову ж таки ваша прес-служба, тому що хочете зустрітися або з вами хочуть зустрітися ті, хто, можливо, сумніваються чи збираються йти у Збройні сили, зокрема, можливо, у ваш підрозділ. Тобто це зустрічі з майбутніми там рекрутами. Чи є бажаючі дійсно? Чи були у вас такі зустрічі і про що вони у вас питають?
Так, так, зустрічі відбуваються. В принципі, не так багато, як би хотілося, звісно, але люди дзвонять, цікавляться. Зустрічаємось в неформальному місці, скажімо так, так як люди бояться Т Ц К чи ще чогось такого, такого явлення. Зустрічаємось з ними на нейтральній території, бесідуємо, я їх, їм розказую про свій підрозділ, розказую переваги, що ми маємо в своєму арсеналі. Арсенал у нас досить потужний і потужний досвід. І заохочуємо приєднатися до нашої родини.
А в чому ще їхній сумнів зараз ще? Чого їм, якої інформації, чи якої підготовки, чи, не знаю, знань не вистачає, аби зробити цей крок?
Чесно кажучи, я сам не знаю. Тому що інформації достатньо, часу вже достатньо пройшло.
<laughs>
Тому я не можу дати відповідь на це запитання.
Знаєте, рекрутингові платформи, такі як Work точка ю а, Робота точка ю а, там, де зараз розміщують ці вакансії, мені розповідали, що одна з найбільших таких проблем рекрутингової кампанії і оцих сумнівів про те, що боєць, майбутній боєць, хоче впевнитись, що його будуть там готувати, що дійсно в цьому підрозділі, куди він потрапить або сам свідомо йде, там дають хорошу базову підготовку і вже вузьконаправлену підготовку.
Так, так.
Яка підготовка у сорок сьомій бригаді?
Е, ну, дивіться, почнемо з того, що якщо військ... е, людина вона ще не, не служила більше десяти років, то вона по-новому проходить заново навчальний центр по Б З В П, базовій загальній військовій підготовці. От. І вже після, коли попадає до підрозділу, вже конкретно по його спеціальності, його ще доформовує сам підрозділ. От. Тобто, ну, отак, так, так відбувається.
Скільки ще ця додаткова підготовка може тривати? Чи це вже в процесі?
Це залежить від е, фаху військового, от яка, яка в нього буде спеціальність, і залежачи від цього, е, визначається термін, от, щоб зробити його дійсно професійним і підготовленим.
У вас бойовий досвід не тільки з цієї російсько-української війни, а ви ще служили у французькому легіоні. Розкажіть, будь ласка, про цей досвід, якщо можна, що можна, те розкажіть, які завдання ви виконували і наскільки цей досвід допоміг вам тут, в цій війні.
Ем, так, проходив службу з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік у десантно-штурмових військах. Що дало?
Дало те, що на початок війни я вже був сформований і фізично, по-перше, по фізичній підготовці, морально, і мав певні навики з командування, так як був командиром групи, то я вже міг приймати на себе командування і командувати людьми там безпосередньо у бойових діях.
В бойових діях.
От.
Значить, були бойові дії.
Ні-ні-ні, я сказав, для, для застосування так, у нас вже в, в Україні.
А, уже тут. Все зрозуміло.
Що розказати? Ну, в принципі, дуже цікаво. Тоді якраз я поїхав туди в дев'ятнадцять років, ще молодий. От якраз був час визначитися в житті, ким хочеш бути, що досягти. Якби ні сім'ї, ні, ну як обов'язки у нас у всіх, звісно, є, але все ж таки, коли ти без сім'ї, то легше. Що ще? <clears throat>
А знаєте, ми от на французький легіон, я пам'ятаю себе, навіть ще в школі всі знали про цей французький легіон. Ми всі так, ну, хлопці особливо, що от це такий престиж, це така еліта, це от, от ви потрапили туди, і чи дійсно, ну, звісно, неправильно порівнювати зараз з якимись нашими підрозділами, якимось спецназом нашим, або ще щось, але все одно, а чи дійсно це така високопрофесійна, такий мілітарний юніт, як про нього розповідають?
Угу. Е, Так, дійсно, це правда, досить, це досить потужний підрозділ у складі Збройних сил Франції. Ем, і окремо, так як це я служив у десантно-штурмових військах, вони ще на рівень вище, ніж всі інші. Ну це так завжди. Це у всіх країнах Д Ш В, це ж завжди найперші, найсильніші, найпотужніші. Ем.
Це як іноземний легіон виходить у нас, так? Щось подібне.
Е, ну так, але у нас є і інших, інші підрозділи досить, досить потужні. Тобто, ну, звісно, порівняти з нашими зараз.
Я маю на увазі по статусу, не по силам, там, не по підготовці.
Ну, по, по, по статусу це десантно-штурмові війська, от і все.
Ага, зрозуміло.
Це, звичайно, десант.
В двадцять першому році ви, у вас закінчився контракт, чи ви самі вирішили?
В дев'ятнадцятому.
Ой, в дев'ятнадцятому, перепрошую, так.
В дев'ятнадцятому. Так, так, так. Так, да, в дев'ятнадцятому закінчився контракт, я повернувся до України.
Де ви зустріли повномасштабне вторгнення?
Вдома, в Бортничах.
Як це було, розкажіть?
Ну, неприємно. Досить неприємно. Хоча ми очікували, я і готував і дружину з дитиною до від'їзду, але ми так цього і не зробили.
І що далі? Як ви пішли?
Вирішили.
Ви пішли в армію, чи в добровольчі, чи, чи не одразу?
Так, не одразу, через, через неділю. Так. Я відвіз дружину з, з дитиною, ну, якби більш безпечне місце, ну, тому що в Києві було досить гаряче.
От. І у нас створився такий ком'юніті з легіонерів, які повертались, хто дезертирував, хто був просто у відпустці, хто просто вже проживав у Франції, але вирішили. І, от. І так як в мене на, на момент повномасштабки не було друзів у військовій спільноті тут. Тобто була військова спільнота, але за кордоном. Тобто тут я не мав, ну, як можна сказати, зв'язків, щоб хтось проходив службу. Щоб із, із, ну, із, із добрих друзів. От. І в цьому ком'юніті люди виставляли, ну, якби пропозиції, шукали, хто що знаходив, які підрозділи. І швиденько формувалися списки і отак приєднувалися до цих підрозділів.
І ви одразу приєднались до сорок сьомої? Чи ні?
Ні, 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 я був в іншому підрозділі, в сорок сьомій я з березня двадцять третього року.
Тоді ж її ще не було.
Якраз перед, перед контрнаступом, можна сказати, я приєднався до сорок сьомої.
От ми говорили про рекрутинг. Чого, якої мотивації не вистачає молоді? Так, яка мотивація була у вас тоді, там, скажімо, в дев'ятнадцять років, але тоді ви захищали там не свою країну, це був там військовий інтерес, не знаю, яка була мотивація, неважливо.
Угу.
А потім в двадцять другому році, чого зараз не вистачає тим людям? А, от ви приїхали в Київ, ходите, бачите, в ресторанчиках, на літніх майданчиках сидять молоді люди. Як ви думаєте, і ви говорите частково там з ними, що вони відповідають?
Ну, я думаю, що людям більше не вистачає розуміння про війну. От з деякими, буває, спілкуєшся, у когось каже, ну от я собі купив автомат, я буду вдома оборонятися. Але ця людина, вона зовсім нічого не розуміє про війну. І вести партизанську війну проти такого потужного противника не вийде. Хто, хто був, хто у нас учасники бойових дій, хто були на полі бою, вони бачили, як це все відбувається. Вони розуміють, що цю проблему треба рішати на полі бою, а не чекаючи вдома. Там очікувати на кращі часи, на кращий момент. Тобто це треба робити зараз, сьогодні. І рішуче виходити на поле бою і робити свою роботу. Тільки так. І я, от я вважаю, що тільки розуміння не вистачає. Тобто треба це більше освітлювати, доносити людям, що як це відбувається, розвіювати їхні думки неправильні. От, і...
Що ми і робимо зараз на Громадському радіо. Нагадаю, що ми говоримо з бійцем сорок сьомої бригади на псевдо Француз. Говоримо про ваш бойовий шлях тепер. Мені дуже цікаво, які операції, бойові кампанії ви пройшли вже з двадцять другого року.
Угу.
Ну і, звісно, розкажіть про Мелітопольський напрямок і про прорив.
Ну, от, мої перші і найзапекліші бої це якраз були на Мелітопольському напрямку в червні двадцять третього року, там, де відбувався контрнаступ літній.
Що розказати?
Все як пам'ятаєте. <laughs> Яка б була задача тоді?
Знаєте, що точно що пам'ятаю, що страх прийшов після, після вже першого бою. Тобто не до, не під час, а все відбувалось після. І потім перед кожним наступним твоїм виходом на штурм ти знову боїшся. Але коли ти вже на полі бою, цей страх пропадає. Все, ти вже ти, ти знаєш конкретно, що тобі треба робити, виконати, як тобі виконати свою задачу, як е, намагатися вберегтися, залишитися цілим і повернутися. От. І вже потім знову, коли ти відкатуєшся додому, в тебе знову появляється страх. Ну, от, в моєму випадку це було так.
Його не було перед першим боєм.
Ні, знаєте, це було якесь ем, непорозуміння, можливо, я не знаю, як правильно сказати, непорозуміння з самим собою, але ну, не було страху. От я кажу, от страх пішов після. Коли ти вже це побачив, як це, як це відбувається, як це може відбутися взагалі. От. І потім отак перед, після операції, перед, після операції. Але в саме момент операції, ні, ну ні.
Ну, так і треба.
Бо дуже зайнятий все. В тебе є конкретна задача, ти не можеш ні, ні про що інше думати.
Нема коли думати.
А потім, коли в тебе трошки звільнюється, коли ти виїжджаєш з зони, де вже немає менше вибухів, ти себе більш комфортно почуваєш, отам, да.
Як вдалося прорвати оборону? От прям той день.
Багаточисельними, багаточисельними спробами, зміною стратегії, підходом до підготовки, до планування операції. І здебільшого це через бажання, бо першочерговий склад бригади був дуже мотивованих бійців. Це була, в основному це була молодь. От тридцять, ну, от в районі тридцяти років. Тому великий процент успіху, там, який у нас, так як у нас вийшло, то це від, від бажання бійців. Всі були мотивовані, всі цього хотіли. У нас перед бойовими ви не могли знайти діловода. Ніхто не хотів.
Всі хотіли на штурм?
Ніхто не хотів ставати діловодом. Просто займатися папірчиком це було нікому не цікаво. От всі хотіли на штурм. І от завдяки цьому вийшло зробити от скільки змогли, скільки витягнули, отак.
Які сили вам протидіяли? Наскільки їх було більше?
Чесно кажучи, я, я не знаю, я в той час ем, там не спостерігав ні за діпстейтом, ні за новинами, знаєте, було, був дуже завантажений поставленими задачами, відпочинком, підготовкою. Е, от не можу я сказати, наскільки багато, але ну, по відчуттям було дуже щільно. Дуже щільно покривали, ну, не давали навіть ні покурити, ні нічого. Така інтенсивність була дуже-дуже потужна. Дуже потужна. І це нескінченно було постійно. Оскільки ти знаходишся на полі бою, оскільки тебе обстрілюють, потім ти обстрілюєш і знову тебе.
І це так тривало, поки ви не закріпилися, так?
Так, так, ну це так завжди, ну, але ж ти закріплюєшся, і, а тебе звідти хочуть вигнати, тебе хочуть там вбити, тобі не дають там змоги відпочити. Все, ти зайшов на новий рубіж, але тебе там починають кріпити, <laughs> так скажемо.
Тобто це було частиною контрнаступу, контрнаступальної кампанії.
Ну, так, так, так.
Mm. А у нас є декілька хвилин ще, і я вас хочу запитати, кого шукає сорок сьома бригада, яких бійців чи бійчинь, от, які спеціальності, можливо, найнеобхідніші?
Угу.
Можете зараз скористуватися можливістю.
Перше, що ми шукаємо, це мотивованих людей. Свідомих. Свідомих. Коли людина робить свідомо свій вибір, вона залишається в бригаді, вона не починає потім через деякий час шукати собі новий підрозділ, тому що їй щось там не сподобалось, чи вони з кимось не зійшлись, чи з командиром, таке трапляється. Не можу сказати, що це явище розповсюджене, але буває. Тому ми шукаємо вмотивованих. Звісно, хочеться бачити молодих, таких, як і я. Звісно, хочеться, тому що ти розумієш, що така людина, ну, все-таки менше різних хвороб, травм, перенесених за все життя, ніж, ніж у більш дорослої людини. З посад, посад дуже, дуже багато вакантних. В пріоритеті, звісно, у нас бойові посади. Тобто ми не шукаємо діловодів, можна сказати. Тобто,
Діловодами укомплектовані.
так, або ж хлопці чи дівчата після важких поранень, вони переходять на ці посади. Ну і це почесно, це, це заслужено. Тобто не одразу просто людина цивільна приходить, ну я хочу бути діловодом, ну а хто буде захищати, хто буде воювати, чому я мав це робити спочатку, а потім займатися іншою справою. От, тому шукаємо в пріоритеті бойові посади, звісно. Але, ну, так як бригада досить потужна, у нас маса вогневих засобів, і вони всі є, здебільшого це все імпортне, тобто те, що допомоги зі США.
Коротше, цікаво у вас.
Досить, дуже, дуже, дуже цікаво.
<laughs> Дуже цікаво.
Це була розмова з бійцем сорок сьомої бригади Французом. У студії працювала Ірина Сампан.